Мені пощастило попрацювати в крутих компаніях, на яких, собственно, і тримається моя віра в те, що працювати в геймдев – це хороший вибір в професії. І сьогодні я розповім про чотири найкращі. А якщо ви хочете дізнатись, які компанії я під страхом смерті не рекомендую, а вони, до речі, досить відомі, то раджу підписатись на мій Патреон за страшенно великі сім доларів на місяць, бо там вже лежить відео про ці горе компанії. Всім бонджорно! Це канал GameDev from Girl і я Аня, і перед тим як почати, не забудьте виконати стародавній слобожанський ритуал під назвою «Підпишись на канал, тобі що важко?», а також заради хорошої карми у вас та натхнення записувати відео у мене, поставте лайк цьому відео та поділіться ним у своїх соціальних мережах. Ну а ми починаємо. Оцінювати компанії я буду за такими критеріями, як проекти, зарплата, можливість зросту скіла, овертайми, суб'єктивна думка, а також я розповім, чому я там більше не працюю. Отже, почнемо з кінця, тобто з останньої, де я працювала, а саме Airship Interactive. Це британська аутсорс-компанія з іменем, якісними проектами і взагалі досить стабільна, але з останнім я б, якщо чесно, посперечалась би. І так, проект. Наскільки я пам'ятаю з ен де а, я не можу сказати, який саме це був проект та для якої гри, але можу сказати, що це дуже відома гра від дуже відомої величезної компанії. Проект був дуже цікавий, досить складний зі стилістичної точки зору, і саме тому я просто візжала від захвату, бо я люблю працювати на проектах з важкою стилістикою, бо саме на таких проектах і зростає мій скіл. Складність була в ледве помітних нюансах, вони завжди дуже коварні, бо нібито вони міліпіздричні, але в цілому дуже сильно змінюють загальний стиль проекту. Вся наша команда витрачала більшу частину часу саме на етапі хайполі, щоб попасти у ці стилістичні нюанси. Ці три дешники на проекті були або мідли, або сіньори, бо можу з впевненістю сказати, що реально попасти у ці стилістичні нюанси дуже важко, і для цього треба велика надивленість, тому джунів серед нас не було. На цьому проєкті я, можна сказати, фізично відчувала, як зростає мій скіл, і це відчуття просто топ. Всім рекомендую його відчути. Щодо овертаймів, то їх майже не було, принаймні в мене не було. Я завжди встигала вкладатись в срок. Один раз був овертайм на етапі створення лод, але лише тому, що замовник різко змінив дедлайн і нам треба було зробити п'ять лод вручну за два дні. Ви спитаєте, чому вручну? Чому не з використанням всяких плагінів-хуїнів? Бо це була вимога замовника. І як то кажуть, хто платить гроші, той музику замовляє. Тому мовчи, посміхайся та виконуй. Плебеям слова не давали. Онлайн-мітинги. Господи, як же я їх ненавиджу. Вони були щоранку. Ціль мітингів була сказати одне лише речення. Сьогодні роблю те саме, що і вчора. Дякую. Ну і завтра буду робити те ж саме. Слава всім богам, що вони тривали п'ятнадцять хвилин, а не цілу годину. Також раз на тиждень був мітинг з замовником, І там було досить довго, але, ну, можна потерпіти. Загалом вдоволення проектом, зарплатнею та умовами нівелювали мітингове неподобство. Кажемо, бюрократична сторона роботи була трошки муторна, але ну що поробити? Треба було логати час в джирі кожен день і наприкінці місяця надсилати інвойс. Дай Боже, щоб там в кінці місяця в них зійшовся дебіт з кредитом. Бо якщо ні, будеш дрочитись тими інвойсами до китайської Пасхи. Всі, хто працювали над проектом, окрім тімліда, мабуть, але не точно, були оформлені як фрілансери. Тому інвойси кожного місяця то наше все, аби отримати гроші. Платили вчасно, як по годиннику. Оплата праці достойна. Ще на співбесіді з моїм рейтом ніхто не сперечався. Єдине, що вони перерахували мій рейт з доларів у фунти стерлінги, а платили в євро, бо в мене не було рахунку в британських фунтах. А за політикою компанії вони можуть платити або в фунтах, або в євро. До проекту я адаптувалась десь тижні за два. І вже на третьому тижні почувала себе як риба в воді. Із цікавого, я вперше з таким зіткнулась, мене попросили надіслати скріншоти ліцензій на ZBrush, Substance, Marmoset та Maya. Раніше я тільки чула про таке, але думала, що ну буває ну раз на тисячу років ретроградний Меркурій. Але ось я зіткнулась з цим на своїй шкурі. Із переліку вищесказаних ліцензій в мене реально були всі, окрім Maya. Ну, ми розуміємо, так? Але якось воно проканало. До моменту, поки не прийшов час надсилати замовнику файл в майській сцені. Тоді викрилось, який саме тип ліцензії в мене на Маю був. В ітогі мене змусили придбати ліцензію на Маю. Підійшла інді-ліцензія, слава богам, яка коштує трішки більше, ніж триста євро на рік. Цікавий факт: Україна не входить в список стран, які можуть придбати цей тип ліцензії. Тому при покупці я вказала свої італійські дані. Ви справедливо запитаєте, а чому компанія сама не надає ліцензії своїм працівникам? Тому що контракт, який пропонує компанія, це контракт між фрілансером та компанією. Дуже удобно, можу сказати. Легко наймається, легко звільняється. Коли вас наймають як фрілансера, це ваша срака біль, де взяти ліцензію. Ось так. Моя співпраця з Airship Interactive закінчилась, бо наш клієнт не продовжив договір співпраці з компанією. Вони перерахували бюджет і вирішили, не знаю, що вони там вирішили, але договір не підписали. І вся команда, дванадцять художників, наскільки я пам'ятаю, були скорочені та пішли шукати собі новий прихисток. Я чесно скажу, я була дуже пригнічена. Прям дуже, бо за день до новини про скорочення я, по-перше, придбала ту кляту Маю, а по-друге, той день я подумала, що слава Богу, я працюю в класній компанії, на класному проєкті, в чудовому колективі, за хороші гроші. Але сталося те, що сталося. Компанія класна, проекти топ, налагодженість процесів всередині топ, колектив топ, зарплата топ. Мені реально було в кайф там працювати. Те, що так сталося, що мій проект попав під скорочення, це, звісно, печаль. Але я думаю, що то не вина компанії, то вина замовника, хай йому грець. В цілому компанію рекомендую. Вони наймають людей по всьому світу віддалено, тому переїжджати до Великої Британії не треба. Моя Рекомендаціоне. А це був Airship Interactive, а ми з вами їдемо далі. Наступна компанія, де мені сподобалось працювати, це Dardo Studio, американська аутсорс-компанія. Я співпрацювала з ними з самого початку створення компанії. Проект, який я робила з ними, це персонаж для Seekers of Skyvale. Дуже красива гра, дуже красиві скіни, дуже зрозумілі концепти. На цьому проекті була дуже знайома мені стилістика, яку я знаю, та в якій вмію працювати. Я могла відточувати знання та вміння, які я вже мала, що також немало важливо. Пайплайн роботи в цілому стандартний з певними нюансами, як завжди. Мені було ну просто нереально працювати над персонажами для цієї гри. Я сама в ігри, як ви знаєте, ну не дуже граю, але мені прям хотілося встановити цю гру і пограти в неї після релізу. Оскільки компанія Dardo Studios нова, я була єдиним художником по персонажах на цьому проєкті. Мою роботу перевіряв саб-арт-директор та тімлід зі сторони замовника. Всі були задоволені моєю роботою, ну і я також була задоволена. Великим бонусом стало, що вони дозволили викласти в портфоліо персонажів ще до релізу гри. Не знаю, чому так, можливо, якась маркетингова стратегія. Всіх персонажів, яких я для неї зробила, ви можете переглянути на моєму ArtStation. Щодо умов праці, жодних припездених мітингів. Здається, час від часу був мітинг або з клієнтом, або щось вони пояснювали стосовно пайплайну. І також був мітинг, якщо тімлід хотів мені наглядно показати щось стосовно фідбеку. Щодо звітності, була лише одна вимога. В кінці дня надійшли, будь ласка, скріншот з прогресом за день і все. А там роби, що хочеш, працюй як хочеш. Ось тобі дедлайн і раз на день скріншот, що сьогодні зробила. Як на мене, не робота, а мрія. Я просто ненавиджу фіксований графік. Дедлайни я жодного разу не порушила, завжди вкладалась в срок. Фідбек був завжди чіткий, зрозумілий, все понятно. Зарплатня також. Дали трохи менше, ніж я просила, але я завжди прошу більше, ніж очікую, тому в цілому дали стільки, наскільки я і сподівалась. Оплата приходила завжди вчасно. Як і минулого разу, контракт на співпрацю з компанією був на фріланс-основі. Але тут не було ніяких джир, враховувалось лише вісім годин на день і все. Раз на місяць я надсилала інвойс і отримувала свої гроші на свій ФОП-рахунок в доларах. Просто про всяк випадок. В мене ФОП третьої групи, я чесно сплачую всі налоги з усіх надходжень, які мені приходять. Чому я більше з ними не працюю? Скорочення. В замовника закінчились гроші, які вони виділяли на аутсорс художників, тому всі навантаження вони перенесли на внутрішній арт-відділ. Ну а я залишилась знову без роботи. І це була ще одна компанія, де до скорочення я думала, що слава Богу, все стабільно, працюю в класній компанії, на класному проєкті, з класними умовами, за класні гроші. Мене, як і всіх, підкошують скорочення. Але в мене нема часу на сльози та соплі. Я живу за кордоном, багато хто думає, що це рай наяву, що я тут живу у центрі Колізея і ні в чому собі не відмовляю, але ні.
Хотілося б так, але, на жаль, ні. Тому після очередного скорочення приходиться віддирати себе від підлоги та їбашити далі. Отож висновок щодо компанії. Рекомендую. Умови, проекти, зарплата, адекватність керівництва – все на висоті. А щодо скорочень, так тут ніхто не застрахован. Таке може статись будь-де, в будь-якій компанії. Їдемо далі. Третя компанія, де мені сподобалось працювати, це наша українська, це Kevuru Games. Якщо чесно, це було перед війною, і я вже не дуже пам'ятаю всі проекти, на яких я працювала. Але це було цікаво. Проекти були не найскладніші, мені було там досить легко, а причина, по якій я не пам'ятаю проєктів, це те, що їх було заборонено викладати у портфоліо після релізу. Чому так? Гадки немає, політика компанії, і це, звісно, не дуже мені подобалось. Якщо чесно, я навіть не знаю, чи можу я про це говорити. Чи подобались мені проекти? Мені було норм. Це не були проекти мрії чи проекти, які мені прям сильно хотілося викласти в портфоліо, але в цілому норм. Бувало і набагато гірше. Це завжди були стилізовані персонажі, а отже я була на своєму місці. У мене був прекрасніший тимлід, та взагалі атмосфера в компанії була приємна. В мене був, як я вже сказала, крутий тімлід, який завжди чудово все пояснював і завжди дуже доброзичливо. Мітинги не дуже вже пам'ятаю, здається, щось було, але скоріше за необхідністю, але я можу помилятись, бо пам'ять вже підводить. Щодо зарплатні, все було топ. Платили добре та вчасно, жодних затримок. Час ми там якось логали, здається, також в джирі, але все було не так суворо, як в першій компанії, про яку я казала. Контракт тут був, здається, контракт найманого працівника, а не фрілансера, тому якщо раптом в якийсь день в мене не було завдань, цей день мені все одно оплачували, тому можна було не труситись за інвойси, які були не потрібні, і так само за часи в джирі. Це, звісно, великий плюс від компанії. Загалом компанія хороша, рекомендую. Кранчей не було взагалі. Працювати там мені подобалось. Умови, ЗП, атмосфера, фідбек – все на висоті. Щодо інтересності проєктів, тут було не дуже, але жити можна. Ну і те, що викладати їх не можна було в портфоліо, також таке собі. Чому я пішла з компанії? Бо запропонували вищу ЗП. А так як це співпало з першими місяцями початку війни, я жила за кордоном і витрати в мене різко виросли. Тому мене успішно перехантили в іншу компанію, де, якщо чесно, моє життя перетворилося на ад. А що це була за компанія, ви можете подивитись відео, яке вже є на моєму Патреоні. Там я розказую, що це була за компанія, що з нею не так, чому я її не рекомендую. Це наша досить відома українська компанія, починається на Л. Угу. Дуже-дуже рекомендую подивитись це відео, щоб знати, до чого готуватись, якщо ви туди попадете. І остання компанія, де мені сподобалось працювати, це моя найперша серйозна компанія, а саме Dragonfly. Я дуже-дуже багато про неї говорю, тому буде коротко. Дуже крута компанія з дуже високими стандартами якості. Таких високих стандартів якості я не зустрічала взагалі ніде. Після Dragonfly неможливо бути невдалим художником. Там точно навчать, як треба. Проекти просто топ. Дуже-дуже цікаві, складні та дуже вагомі для вашого портфоліо. В мене був дуже крутий тімлід. Я не втомлююсь повторювати, що Вова найкращий тімлід і найкращий, найталановитіший художник, якого я в своєму житті зустрічала. Ніхто мене не навчив краще, ніж Вова. Все життя я буду йому вдячна за цю школу, яку він мені дав протягом моєї роботи у Dragonfly. Працювати в Dragonfly нереально важко. Завжди кранчі, завжди пересиджуєш. Я завжди нервувала. Я там пропрацювала два роки і не пам'ятаю дня, щоб я не переживала. Але на певному етапі розвитку Dragonfly – це безцінний досвід. Щодо контракту, в мене був контракт найманого працівника, тому перейматись за те, що мені не заплатять за якийсь день, де в мене не було задач, не було просто необхідності. Але можу сказати, що, здається, і не було такого, що в мене не було задач. Задач там завжди вистачало. Щодо З П, там була найнижча З П з усіх компаній, де я працювала, але як для першої роботи, куди мене взяли майже без досвіду, З П була просто чудова. Отже, висновок. Dragonfly однозначно рекомендаціоне. Але будьте готові, що працювати будете майже весь час. Ось і весь список компаній, де мені сподобалось працювати. Сподіваюсь, вам було корисно. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, а також нагадую, що на моєму Патреоні лежить відео, де я розповідаю про компанії, працювати в яких мені не сподобалось, і я не рекомендую, там всього дві компанії. А в мене на сьогодні все. Всім мирного неба, трішки італійської дольче віти, та побачимось у наступному відео.